Ех, милий дім, милий дім. Треба вже збиратися. Добре, беру сумку і йду. Який же тут файний краєвид. Хм, автобус уже чекає. Добре, треба збиратися. А це ще хто? Сподіваюсь, що не охорона.
Доброго дня.
Доброго дня. Я вже збираюся.
Ви три години збираєтеся. Три години на вас вже чекає автобус, поспішайте. Ви виселені, не забувайте, ви вже в чужій квартирі. Ви її не знімаєте.
Добре, добре, я вже беру сумку і йду. Блін, так і знав, що це охорона. Добре, треба збиратися. Так, ну вроді би все взяв. Так, на кухні, можливо, щось є. Книга, листочок і трошки їди. Ну ні, все. Знімав я цю квартиру два місяці, але я вже до неї привик. Сумно, але добре.
Поспішайте, на вас чекає автобус.
Я зрозумів, добре. Боже мій. А, боже, з тих пір, коли я зняв квартиру, вони до сих пір, до сих пір не, буду... не побудували оці два поверхи. Ммм, дивні люди. Два місяці не могли знайти будівельників. Та жителі тут ходять, це такий готельчик, можна його так назвати. Добре, треба сідати на автобус і їхати на вокзал. Так, все треба швидше, зараз буде їхати вже. Доброго дня!
Доброго дня. Ви на автобус?
Так, так, це за гроші чи білетики?
Ні, це за гроші.
Скільки?
Сто гривень до вокзалу.
Добре, тримайте.
Ага, добре, можете сідати.
Супер.
Може, багаж є з собою?
Ні-ні-ні.
Ну, як знаєте.
Так, треба вибрати собі місце і всістися. Добре, чекаємо. А, ми вже приїхали. Я вже пересісти вспів. Добре, треба вигружатися звідси. Дякую вам велике.
Нема за що, забирай свій багажник і давай на, ав... на поїзд.
Дякую.
Так, перший раз цей вокзал бачу. Добре, ще один, ще один автобус стоїть. Скільки їх тут?
Доброго дня, білетик.
Тримайте білетик.
Проходьте.
Дякую. Фух. Там ще якісь люди позаходили. Масштабне таке місце. Так, добре, у мене має бути на вроді би п'ятій колії поїзд. Пасажирський. Вроді би сто тринадцятий номер. Так, сто тринадцятий. Треба подивитися. Угу. Ну так, вроді би на сто тринадцятій. Добре, білетики я купив. Буду просто чекати. Дві години. Що мені тут робити? Жодної людини, нікого немає. Ммм, не уявляю. Добре, просто буду сидіти, зирити в телефон. Скільки вже оголошень почув. Боже, і жодної людини до сих пір година прийшла.
Увага, увага! Через п'ять хвилин на п'яту колію прибуває швидкісний потяг під номером сто тринадцять Івано-Франківськ – Київ. Будьте уважні та обережні.
Мій поїзд! Боже мій, ура! Дочекався. Тепер головне знайти, який в мене там вагон, вроді би третій. Треба на листочку подивитися. Так, у мене третій вагон. М, окей. Так, цікаво, який буде там поїзд. Можливо, на платформу треба вибігти, чи він до кінця проїде. Я не знаю. Я думаю, десь тут третій вагон буде. Я думаю, що тут буде третій вагон. Треба дочекатися. Через п'ять хвилин він сказав. Уже ввечері. Ну, я буду сідати о дев'ятій годині. Зрозуміло. Буду їхати вже в саму ніч, ще й дощ передають. Погода, коротше, не із кращих. Могла би бути краща. Могла. Де він там? М. Блін, скільки можна вже на нього чекати? Вже і шість хвилин пройшло.
Увага, увага! Швидкісний потяг під номером сто тринадцять Київ Івано-Франківськ прибуває на п'яту колію. Будьте уважні та обережні.
О, якщо сказали, що він прибуває, то він уже дуже близько. Він уже прямо коло платформи. О! Їде! Їде, їде мій вагон. Їде мій потяг. Тут який вагон. Оу, шмеха. Так, де мій третій вагон? Третій вагон, третій вагон. Ну, ось тут він. Ура! Так, добре. У мене під нумерацію вроді би цей, ці двері.
Доброго дня, білетик ваш.
Тримайте.
Ага, а, так. У вас буде тринадцяте купе. Проходьте.
Фух. Ура. Одинадцяте. Ага. Ось і тринадцяте. Все, можна заходити. Ура! Я дочекався. Уже голова, якщо чесно, болить. Від того, що я тут чекаю і жодної людини не бачу. Просто жодної. Тут жодної людини немає. На вокзалі великий масштабний вокзал. Жодної людини. Жодної. А, дивно, дуже дивно. Вже й ніч, вже й вечір. Гроза ще й почалася. От дивне то, що ну просто в жодному купе нікого немає. Нікого. Просто кожне купе вільне, пусте, просто пусте. Ну хоча б з провідником буду спати, що? Хоча б провідник є. Добре, треба вже йти в своє купе і лягати спати, бо дорога мені... Дорога в мене буде дуже-дуже довга. Добре, їхати мені ще два дні. Тим більше на тепловозі. Добре. Лягаю спати. Боже Мій. Скільки я спав? Яка година? Перша ночі? А чому ми так довго тут стояли? Я до сих пір на станції. І що за чувак мені снився? Якийсь окровавлений тіп стояв на першій платформі і дивився прямо в мій вагон. Блін, що за кошмари, ще й в таку погоду. Треба піти попити води. Можливо, до провідника сходити. А де провідник? Дівся кудись. Зараз поп'ю води. Є. Да. Скільки цей дощ буде падати? Мені просто інтересно. Добре, вертаюся в своє купе і сподіваюся, що... Ще раз... Тому ще, ще один сон я не переживу, чесно. Щось я ж напудився. Перепудився, я б навіть так сказав. Добре, ляжу спати, можливо... Можливо, висплюся вже до рання. Знову цей самий сон. І знову тіп, який дивиться на мій потяг. Саме на мій вагон. Стоп, ми зупинились? Блін. Нарешті похаваю вже, скільки можна. Нарешті я похаваю. Що це таке? Куди ми вообще приїхали? По-перше. А по-друге, якого фіга ми зупинилися на якійсь закинутій станції? Я навіть не можу назвати це станцією. Що це вообще? Проста платформа? Серйозно? Не поняв. Камеру треба включити. Є? Не поняв. А чому?
А чому теп- тепловоз не працює? Завжди, ну, його не виключають. І не мали би виключати. Тим більше на таку станцію треба с- стоянка, ну, максимум на дві хвилини. Скільки я тут стою вже, інтересно, яка взагалі година? Третя ночі? Третя година ночі? Ви серйозно? Жах якийсь, чесне слово, просто жах. Добре, піду, може, пошукаю щось, може, похавати можна. Що це взагалі таке? Куди ми приїхали? Мені здається, це місце для робочих. Це якийсь завод. Можливо, на цю станцію привозили робочих. Не знаю. Можливо, так і є. Ну, в принципі, це понятно. Е, е, що? А куди? Стій! Стій, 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 що? А... Куда ти їдеш? Блін. Ай! І спотикнувся. Стійте! Стійте! Куда? Куда ти їдеш? Що за... Просто чудово. Клас! Я залишився на якійсь закинутій станції. Один. Де, напевно, що ніколи не зупиняться потяги. Ніколи. Чудово, ще й ногу підвернув. Ах, що мені робити? На що я вообще виліз з цього вагону? На що я надіявся? На що? Скільки можна? Ну хватить вже падати. На що я надіявся? Ще оці сни? Блін. Через ці сни, які мені снилися в вагоні, я ще більше переживаю. А ще я переживаю через те, що жодної душі просто. Ні в потязі, ні тут. Я розумію, що ніч, але й, і під вечір, коли я чекав поїзда, також нікого не було.
Так, треба. Опа, у мене був факел. Ну та факел. Але що поробиш? Тепер треба знайти якесь, може, місце, не знаю. Я не хочу під дождем спати. Можливо, я знайду якусь електричку, не знаю. Але мені вже не подобається ця фігня. То, що я залишився один на якомусь заводі, пусті дороги. Блін. Це капець. Що? Хто це? Це ще хто такий? Fuck! Ну його нафіг! Якесь знайоме лице. Чекай, чекай, чекай. Це ж... Це ж той самий тип з... страшного сну. Ні-ні-ні, треба валити звідси, ну його нафіг. Точно, я ж його в тому самому сні бачив. Що за фігня? Ну його нафіг, я не буду по цьому заводу лазити, ще якесь таке стрьомне місце. Ні душі просто. Чому в нього таке лице? Що, що з ним все... Що з ним сталося? Я не... Що, чому в нього таке лице? Що з ним сталося? Що? Будь ласка, хоч би... А? Камера, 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 працюй бистріше! Хто це? Що? Що? Той самий тіп. Ні, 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 ні. Тільки не це. Тільки не це. А? Що за...